Вітаю, друзі, на каналі Mincu Lincu.
Вітаю, вітаю вас.
Ми сьогодні, знаєте, куди йдемо робити огляд? Ми йдемо в Sinsay. Не знаю, чи в Україні є Sinsay.
Це така мережа магазинів для всіх верств чоловіків і жінок. Там і такі зараз мега, не мега розпродажі, а між розпродажами розпродаж. Подивимося, на що зараз виняткові ціни на розпродаж. Тому що треба користуватися зниженими цінами.
Ну і звісно, це магазин не є з таких дорогих. Ну, такий трішки базарний варіант. Люди там люблять скупляти, але я вам скажу, що деякі речі там такі, що раз ти постираєш, попереш, і воно вже таке буде як шматка. Ну, але люди купляють, ні?
Так, звісно. Але можна щось вибрати, щось комусь підходить з тих речей.
Бюджетні ціни там можна купити і для дому, і для дітей, і для чоловіків, для жінок.
Так.
Різні аксесуари, різноманітне ось. Як тут
Так що запрошуємо вас до огляду.
йдемо з нами. Але цей Sinsay знаходиться на головній, ну не на головній, але на Хмельній.
Хмельна.
Вулиця, яка веде до старого міста у Варшаві. Ось такий магазинчик.
Але він дуже великий. Тому що в деяких торгових центрах він займає, можливо, менше цієї однієї половини.
Огромний, ну.
А тут він є двохповерховий, що дає змогу вибрати більше товарів для себе і подивитися щось нове, так?
Ну і звісно,
І тут пише: "Вау, нові ціни" вже пише.
Саша в шапці, бо вже зима прийшла, я теж в капюшоні.
У нас сьогодні, до речі, в Варшаві 5 градусів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки градусів у вашій країні, звідки ви дивитеся наше відео. Ну, бо в нас дуже холодно.
Вон, бачите, який всякий одяг, такий для дітей, для малюків, всяке таке цікавинке. Ну, ми зайдемо на чоловіче.
Але добре все орієнтуватися. От супер ціни на футболки по 11,99 на чоловічі. От, будь ласка, без нічого. Звичайна футболочка. Звісно, це не мій розмір.
Вона справді коштує 11,99?
Так.
Вона коштує, ну, ця коштує 16, але є.
Але чому пише? Напевно, від дотичі вибраних моделей. Ага, не вибрані моделі по 11. Але є моделі, що по 19 злот. Але які по 11? Зараз пошукаємо, які по 11. Але це ще 20 злот. 20. О, от. Оце 11,99.
Ну, така футболочка гарна.
Ні.
Вдома ходити у такій футболочці.
Так, тільки вдома хіба ходити.
<laughs>
Не на вулиці.
Ну,
Навіть до клубу ви не зможете піти образно або в клуб, або на вечірку, або відпочити десь.
але тут дивись, тут різноманітний колір є, все, все, все.
О, цей гарний колір. Мені дуже подобається такий.
О, 11,99, а ось ця жовта.
Але скільки то в гривнях? Бо тут зразу гривні є.
Бачите?
109 гривень, друзі, коштує.
Напишіть, що в Україні є, значить є в Україні, тому що якщо є гривні тут, значить є в Україні.
Значить, ця мережа є в Україні.
Мені краще купити звичайну білу, наприклад, так, і ходити звичайній білій. Ну, звісно, тут є отака от кашка якась така, кашка-малашка, 29 злот, це 30 злот. Зразу я вгадав, бачите, ну, у мене глазка калмаз.
Ну і тут,
Можна купити шорти чоловічі, 659 гривень. Це 59 злотих. Як на шорти, то
ну, чекаємо ваших коментарів, чи це дорого, чи це недорого.
так. Такі шорти, ну такі непогані джинси. В принципі, стрейчеві, тянуться.
Такі скромні.
Скромні. Ну, якраз на літо вони 60 злотих, така сама ціна. Як і на все. Чомусь ще куртки повійшли, але актуальні зараз куртки, тому що зараз знову похолодало. І бачите, куртка коштує 139 злотих. Це виходить в гривнях. Напевно, однаково все, 1200 гривень.
Але то дуже дивно, бо то щось дуже дорого куртка коштує, бо можна купити в оригінальному якомусь магазині зі знижкою.
Да. І зі знижкою, так.
Жилетка тут така коштує 160
160. І ця жилетка коштує 99 злотих. От чим відрізняється ця від цієї, не знаю, і ця худіше вроді, і оця така симпатична XXL, звісно, колір гарний. І ціна 719 гривень. Польських 79 злотих. Звісно, можна купити собі на літо кепки. Такі от кашкети на голову різні. Панамки. Зараз я поміряю, ну скажеш.
на шапку.
Ха!
<laughs> Малесенька. Малесенька. Ну і тут,
Малесенька. І тут є панамки, можна купити навіть.
не знаю, я вже давно панамки не носив. Напевно, ще.
Але можна колись купити собі на літо панамку.
Скільки така панамка коштує?
Панамка коштує 19,99 злот. Це 200 гривень. Тут різні є аксесуари, рюкзаки от різні, цікаві, тряпочні, звісно. Ціна рюкзака коштує 599 гривень. Це в злотих 50 злотих. Ну, на 50 злот на один раз, на два, на сезон.
О, спортивні штани.
То такі речі, як на сезон. Звісно, є от, який тут запах. Ти відчув той запах?
Китайський такий базар.
Ні, це запах плесені.
Ну,
Друзі, чим цей одяг, не знаю, де він лежить, де він зберігається, але ти підходиш і тут зразу відчувається плесень. Він чи залежний, чи той матеріал такий.
Штани коштують 39 злот. Ну от кому на роботу треба ходити на роботу за 40 злот. От що не купити за 40 злот і на роботу? Ні?
<laughs> Але вони якісь такі грубі, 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 ну.
Ну. Грубі, ну.
Але тут є якась хороша така якість. Ось подивись такі штани.
І що? І так само 50 злот.
XS, боже. Малесенькі такі, мама мія.
Отакі от еска.
Дуже-дуже малесенькі.
Але є різні матеріали, зверни увагу. Покажи людям, є ось такі от, якісь такі, бачите, є, звичайно, такий байковий. Що тут ще є доброго? От.
Ну, це типу такий базарний.
Ну от, якраз розпродаж куртка 69 злот. Там, еска.
Есочка. Все лишилося.
До речі, вони багато люблять маленькі розміри давати на знижки. Тобто воно не продається, еску ніхто не купує, і вони спеціально так роблять. Я люблю такі куртки, до речі.
І легесенькі. А подивись, тут навіть вони дали джинсові куртки на розпродаж.
Да, легесенькі. Дивися, що я знайшов. Я знайшов тут піжами якраз для дому. Піжами чоловічі.
Скільки коштують?
Вони коштують. А нема. А є ціна. 40 злот.
То дорого.
Дорого. Так ми бачили дорожче, по 80 нічого.
Ну, але що тут шорти і футболка, то трішки.
Але є вау, 49 злот штани, бачите, по 49 злот штани. І то, напевно, від, швидше всього, ціни. А ну? Так, 49 злот. Це хороша знижка, до речі, 49 злот.
І що тут?
О, ще вау. Боже, це дійсно вау. 4,99. Що це за 4,99? Все по 4,99. Так. А я не бачу ціни.
5.
Ціна 50 злот, а де 5? Що за 5? Шкарпетка, напевно, за 5 злот.
Ну, це на вибрані товари, не забувай. 500 гривень 5.
А, ось. Новорічний 12,99, який вже не актуальний.
А, вони дали. Люди тут порозривали, як бачите.
То, напевно, шкарпетки, мені здається. Шкарпетки коштують 15,99. Ну, за 5 я тут нічого не можу знайти, наприклад.
Ну, то щось трішки дорого. Але тут бувають.
Отакі ось зараз класні такі шкарпетки знову короткі стали. Кому треба, може собі придбати. В супер ціні. Вони коштують 12,99. Але синтетика так.
Ну, а скільки тут пар? Раз, два, три, чотири.
О, мої любимі Сімпсони! Сімпсони, які все предсказують, все говорять правду, завжди Сімпсони. А напишіть в коментарях, чи ви довіряєте, до речі, мультикам Сімпсони. Якщо так, то напишіть в коментарях. Мені цікаво, скільки людей довіряють мультикам Сімпсона.
Так, де та 5 злот? От що за 5 злот тут купити? Я не бачу нічого за 5 злот. Вони обманули нас.
Ну, тому що вони дали тут на вибрані товари.
І, напевно, вже люди розкупили швидше всього. Звісно, тут є плавки, такі от шорти до плавання. 40 злот. А, дивися, тут ще кишені є, оказується. Навіть не знав, що тут кишеня така є.
Якось
Чи ховати ті шорти в ту кишеню, чи як вони.
цікаво, що може такі ховати. Дивись, які тут ще шкарпетки є. Цікаві такі, але вони щось дуже дорогі.
Ага, може оце до Дня Валентина поза 5 злот? Чуєш? В левах 3 євро то коштує. 15 злот. Ну, друзі, щось за 5 злот нічого немає.
Ось тут дуже малесенький вибір.
Вибір так.
Що ти там собі?
Є Marvel. Хто любить Marvel, і Marvel коштує 13 злот шкарпетки. Друзі, нема по 5 злот. Ми шукали, шукали, нічого не можемо знайти. Йдемо шукати далі. Вау. Вау або вел. О, Сімпсони піжама, до речі. Як твій? Десь як симпатично класно.
Ну, скільки вона вартує?
Та-да? Піжамка коштує 49 злот. Але така симпатична, файна.
Ну, така.
Цікаво. Добре, йдемо вау шукати далі.
Йдемо шукати мега-мега-мега знижки. <clears throat> Магазин тут великий, але людей дуже мало.
Так, джинси по 39 злот. Друзі, якщо на джинси, це дуже дешево. 39 злот. Зараз ні в одному магазині ви не купите джинси по 39 злот. Хіба на розпродаж. Але тут, бачите, скіни, тобто вони не є такі широкі, як зараз носить Микола, наприклад, або я.
От мої такі широкі
Так, зараз вже таких тут немає. Тут якісь скіни отакі от тонесенькі.
оверсайз.
Ну, на жаль, ціна 30.
40 злотих. Та ти що?
Ну, недорого.
А хто то буде цікаво носити?
Так.
Ну, але я вам скажу, матеріал такий. Ні, скіни, це добре, вони не є сліми, це вони не обтягають сильно.
Угу.
Але, слухай, матеріал дуже хороший за 40 злотих.
Ну, зараз мало таких штанів можна купити.
Так, зараз.
Майже зараз такі не шиють.
О, як називається ця кофта? Я вже не пам'ятаю, як називається ця кофта. Якось вона.
Взуття не рекомендують. Взуття треба купляти в звичайних магазинах, в фірмових.
Та, або то купиш і оцей.
Купиш і О, блуза 20, 29, Микола.
А оця така.
29 злот коштує блуза. Але є блуза за 35,99 вже з червоною ціною.
А покажи, що це за блуза. Зараз
За 35 злот. Це є 35 злот.
Mincu Lincu зараз вам покаже гарну блузу.
За 35 злот.
Таку MT, що тут пише?
Вже стирається та назва.
То вже склеїться.
Тому ну, така ціна. Але добре, яка ціна цього? Це мало бути 29, 39.
А це з капюшоном?
Оце, напевно, зверху на 29, чуєш?
Угу.
Чуєш? Оце зверху. Це швидше всього 29 злотих.
<laughs>
Я вже трошки тут навчився орієнтуватися. О, правильно, я вгадав, 29 злотих.
Та ти що? А що то, як вона виглядає?
XS.
А то якийсь малесенький розмір. Фуї. Пише фуй.
XS.
Пише фуй.
Ну, не знаю, друзі.
Тут тільки М-ка. Що ти там М-ка?
Напишіть, що вам подобається з того.
А от дивись на тебе, XL. А ну покажи цю XL.
Давай, XL. Та то XL взагалі здорова.
О. Здорова така XL. За 29 злотих.
Так.
Це на наші гривні.
Ви знаєте, коли ми приїхали перший раз до Польщі, так було холодно. І ми пішли в магазин в Кракові, магазин Нью-Йоркер. І ми купили мені таку класну.
А ця теж коштує.
Купили мені першу кофту, мою перша покупка була в Польщі, це була кофта, бо так було холодно. І мене от, вона дуже-дуже гріла. Це 25,99, ще дешевше, ніж тут.
Ця 25,99.
Так.
Дивіться, яка ціна. Ну покажи ту кофту. Слухайте, ми як на базарі. Просто обкуплятися цих кофтів і
Вот. От скажіть, чи на базарі ви купите за 25 злотих, це називається в гривнях 400 гривень.
тут
Я думаю, що за 400 гривень ще можна купити на щось на базарі.
до 250. Ну, коротше, а оце такий колір, такий симпатичний, жовтий теж. Мені просто цікаво, ми не купляємо тут одяг, але просто цікаво, що дуже дешево люди, ну, наприклад, можуть, покажи цю. Люди можуть собі, хто не заробляє багато, можуть собі дозволити. О, дуже гарний, красивий колір.
Дозволити купити щось там.
Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Але дивися, далі продовжуємо бал. Блуза є отака от. Це гарно, симпатично.
Красиво.
Правда?
Угу.
Угу. І вона коштує 29 злотих, друзі. Але ні, це 39.
Ну, бач, бо то на вибрані товари.
На вибрані товари, так. Треба шукати.
Монако, але то з наклейками такими ви поперете, і воно.
Але якщо чесно, вона тоненька дуже, дуже тоненька. Так, що далі? Далі я бачу 39 злотих.
О, такий жакет.
Знову. Але цей жакет 99, щось тут є за 90, за 39.
<laughs> Поки що ми дивимося.
Тільки що і треба шукати, як завжди. 549, то вже не 399. Польське. 49 злот. Ну,
А, дивись, яка футболка тут коштує 17,99.
Ну, така красива футболка.
Поло таке, да.
А ця взагалі кофта коштує, дивіться, яка дешева.
13.
13,99. Отакі футболки. Колись мені подобалися такі футболочки такі. Зараз вони ніби в моді такі футболки, вони типу класичні.
Угу. Різний колір, до речі.
Так.
І без воротника є такого, бачите, вони коштують 29,99. Дорожче.
Друзі, в наступному відео <laughs> покажемо ще багато цікавинок.
Так, і не забувайте підписуватися на наш канал, пишіть нам, коментуйте багато, тому що нам цікава ваша думка, які ціни в Польщі, там, де ви живете, або в Україні. І, звісно, цікаво, куди ви ходите, в які магазини. Пишіть. Всім гарного дня, па-па.